Усім привіт! Сьогодні хочу показати, як я розвиваюся за Польщу. Це неоднозначна тактика, бо я буду одразу будувати стайню і не буду розвивати стрільців. Давайте подивимось, що з цього вийде. Зараз я поставлю міський центр, одразу млин і міський центр виход на видобуток дерева. Після чого давайте подивимося. Я згрупував ці 18 людей, але спочатку я тут побудую людей, щоб вони робилися, і восьмеро, що залишиться, одразу будуть будувати мені склад. Ось тут поруч. Потім трохи сюди піднімуться вгору, щоб могли усі разом побудувати ринок. Ось так, трохи далеко, нічого страшного. Одразу міський центр, сюди на каміння будуть виходити. Їжу одразу удосконалюю. 18 людей. Так, тут ще можна кузню поруч. І давайте 1, 2, 3, 4, 5 вугілля на дерево, 4 на залізо, золото 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 на каміння і на дерево. І одразу будуємо тут ще один міський центр, тут замовляємо людей. На дерево будуть виходити, дивимось, нас вже п'ятеро є, одразу будують золото. Потім вони будують нам стайню, потім будують нам казарму. Так, давайте ще сюди, чудово. Нам потрібно одразу п'ятьох, є п'ятеро, де ви? Де ви п'ятеро? Ну, серйозно, ну, п'ятеро, давайте до гори одразу йдіть. Нам потрібно якомога швидше добувати золото і компенсувати те, що ми одразу не поставили казарму. Так, і ще п'ятеро є. Є ще п'ятеро, супер, йдіть сюди. Ще добивайте золото. Так, ще п'ятеро давайте мені. Давайте мені ще п'ятеро. Так, тут одразу гусарів замовляю, хай виходять сюди. Тут мені потрібно п'ятеро, хай йдуть до гори. Приблизно сюди. Так, 18 йдуть сюди. Я забув обміняти трохи на дерево. Супер. І тепер 200, добре, 400 на їжу. Не можна, щоб зупинялося виробництво. Так, нам потрібно десь троє, добре. Тоді давайте залізо вугілля одразу будуйте. Так, з гайдюків забув робити. Треба одразу гайдюків робити.
Їжі у нас трохи не вистачає. Одразу шестеро відправляємо. Зараз ці 18 побудують ще у нас. Ах, не побудують, бо не вистачає нам що? Дерева. Так, сюди, сюди. Нічого страшного. Залізо. Нам потрібно одразу, добре, йдіть на вугілля, потім підете на залізо. А, воно вгорі воно було. Нічого страшного. Зараз ми все влаштуємо. Ще нам п'ятеро давайте. Супер. Залізо. 18 будуйте сюди, потім на їжу назад. Удосконалимо скоро ще дерево. Так, сюди виходьте. Давайте. Чудово. Нам потрібно залізо ще. Ось бачимо є. Супер. Дерево удосконалюємо. І зараз нам потрібно буде дуже багато людей відправити на дерево якомога швидше. І щоб вони працювали. І бажано, щоб це було десь людей 40. Також нам потрібно відправити і на каміння, але трохи згодом. Бо зараз золото у нас, дерево у нас трохи в пріоритеті більше. Так, нам потрібно якомога швидше вдосконалити шахту золотоносну. Є, супер. Шестеро одразу відправляємо на каміння, вони у нас будуть постійно працювати. Це обов'язкова умова. На дереві у нас маловато працює, але нам потрібно вже заповнювати золотоносні шахти, бо інакше ми не встигнемо. Заповнюємо золотоносні. Нам потрібно вугілля ще теж зробити, але спочатку нам потрібно так, каміння є, чудово, вугілля. Заповнюємо, супер. Так, є золото, вдосконалюємо. Нам тепер потрібно сюди відправити золото, чудово. Якщо буде можливість. Так, п'ятеро. Ай-яй-яй, я забув про золото тут. А я то думаю, чого так повільно. Ще п'ятеро, йдіть сюди. Зараз буду трохи швидше вже золото добуватися. Сюди.
Так, вугілля. Тут удосконалилося, чудово. Ще нам п'ятеро потрібно на залізо. Йдіть сюди. О, чудово. Можемо побудувати. І сюди одразу. Добре. Так, тепер восьмеро ще окремо на каміння в мене підуть, бо його не вистачає. Ще нам потрібно, щоб пішли окремо на дерево. Так, тут можна потроху удосконалювати насправді. Так, 4 є. Удосконалили. Все, погнали. І тепер нам залишилося ще швиденько дерево. Сюди, сюди. Вугілля у нас майже підійшло. Підійде одразу вугілля і вистачить нам якраз золота. Давайте восьмеро, дев'ятеро сюди. Одразу на золото. Чудово. Нам потрібно 8200 золота, вугілля. Залізо у нас є, золото у нас підійде. Все чудово покаскадується, в принципі. Ми встигаємо, як на мене. Так. 8200 і 8200. О, супер. Все. Стайня є. Можна будувати тепер ще одну стайню. Потім окремо люди підуть ще на дерево сюди. Так, поки що нормально. Тепер нам потрібно зробити хоча б одне удосконалення сили захисту. Це у нас по 10 500 заліза або 4950 золота. Отже, залізо ми одне удосконалимо. Супер, йдіть сюди. Так, де у нас п'ятеро? Тут ще на залізо. Так, можна тут удосконалити захист.
Можна ще одне зробити. Супер. Атаку, захист. Стрільців теж можна вже вдосконалювати потроху. Залізо ні, дерево так. І ще раз удосконалюємо. У нас залишається 2 хвилини, в принципі, цього може вистачити, якщо ще потім на дерево сюди відправити. Будуйтеся. Залізо, нормально. Вони їдять тут їжу в основному. Це не те, що прям щось неймовірне. Просто їжа. Робіть одразу ще будиночки нам потрібні, бо трохи не вистачає. Так, і тепер залізо ми зможемо обміняти дерево на залізо і каміння на залізо. В принципі, цього має вистачити. Так, і ще 22 можуть піти сюди, і потім на дерево, і дивимося. Так, 10 тисяч на залізо, 10 тисяч на залізо, 10 500. Все ми маємо встигнути. У нас буде додатковий захист. Так, тут можна теж удосконалювати паралельно. То не є проблемою. Все. Основне ми зробили. У нас є три стайні, де робляться швидко кінота. Так, зі стрільцями ми трохи не встигли вдосконалити, але це по ходу справи ми можемо це робити. І дивимося Ctrl-P. У нас 40 гусарів. Так, 40 гусарів. Що не можуть сформуватися? Ну, подивимося, мають сформуватися 40 гусарів. І ми маємо гарний захист, гарну атаку. Тут ми ще їжа трохи підібрати, ну, трохи буде та атаку зробимо. І подивимося, що вони зможуть зробити. По інших юнітах у нас 235 стрільців, 219 рандаширів, в принципі, нормально. Можна було б краще, але подивимося. Давайте паузу приберемо. 40. Є, 40 у нас. І ця гвардія тепер може атакувати. Подивимося, на що вона спроможна. Трохи можна людей ще відправити на їжу. Тут теж так удосконалимо. Ctrl-1.
У нас дуже швидко тепер набирається дерево. Це нам допоможе, щоб зробити атаку швидшою. О, давайте цих козачків. Перша проба. Оп, нормально. Так, давайте одразу тут 10, 20, 30 на залізо. Сюди і вдосконалимо атаку. Тепер вони взагалі будуть безстрашні воїни. Тут у нас теж удосконалюємо. Супер. І йдуть далі. Вони в роті. І зараз подивимося, на що вони спроможні. Тут вони перебили. І ось ця дуже важлива мить. Чи зможуть вони перебити, чи ні. Як бачимо, вони всіх, всіх просто взяли і перебили. Це дуже сильний показник. Загинуло всього дві. Дві. Ви бачили, що вони зробили? Всього дві кіноти. І це неможливий комп, це не якийсь там. Це просто неможливий комп. І дивіться, що вони зараз можуть зробити, ці 40 гусарів далі. Вони тут можуть насправді дуже багато нашкоди зробити. Прям дуже багато. Це при тому, що є башня, і вона просто всіх тут може нашкодити. Дивіться. Тепер уявляєте, що буде з цими стрілками, які зможуть проти нас щось поставити при атаці. Вони їх просто перерубають всіх. Ці гусари просто зробили гру, насправді. Ось і все. Так що усім дякую. Неоднозначна тактика, згоден, але вони, мені здається, цього варті. Усім дякую, до зустрічі.